Ну так, кому сьогодні добре живеться? Маму Сергію, маму Сергію.
Що ти викрикаєш ти?
Я вже давним-давно не сплю, вже навіть його кава охолола, і хай потім не говорить, що я йому каву не роблю. Вставай, що ти в ту хмаринку закутаєшся?
Став.
О, а каву тобі навіть принесли.
Що, мені вже підозрює, що там щось зробили собі каву.
Ну, ти по собі не суди, нічого там тобі не робили, пий сміливо і все. А чого ти спиш так довго?
Бо я спати, напевно, хочу.
А ти в курсі, що каву треба пити маленькими філіжаночками, а не такими виварками, як ти?
Тут така кава.
Яка кава?
Та вона ще тепла.
Ну, то так. То ти мені скажи, чи ти не п'єш маленькими
Що? Та мені сестра зробила великими.
порціями? А взагалі, коли навіть сестра тобі то робить, чого ти не п'єш?
Що?
Каву маленькими, маленькими порціями.
Та зробила великими, то як я буду пити?
А сам що ти собі робиш теж великими завжди?
Бо я люблю каву.
Ну, то пий маленькими.
Я не люблю маленьку каву, я люблю велику каву.
Дивіться, в нього таке рішає важливі справи. Телефон біля нього, пульти два біля нього.
А яка година?
12-та.
Що ти дуриш? Ну, сильно сплю. Та ти вчора до пів дванадцятої валялася в ліжку.
<laughs> Сильно сплю. Та ясно. Сильно сплю. Вставай.
Чи ти